Всім доброго дня. Сьогодні, значить, у нас Audi A6, 2-літровий мотор, якби 2006 рік. Так, A6, да. A6 2.0 TDI, насос форсунки. Так, тече у власника десь, значить, антифріз. І в сьогоднішньому дню ми будемо це виявляти і устраняти. Звідки ж тече? Звідки тече, зараз покажемо. О, тут ви бачите, такий білий. Тут вже власник щось десь пробував трошки щось хімічити, але толку з того зовсім мало. Дивіться, бачите, я його шатаю, і видно, що звідти виступає антифріз. Тобто просто оце у нас іде металічна трубка, оця, от. А оце на неї надівається там через пластиковий такий переходник, там колечко є, його треба десь дьорнути отут. І отак воно йде. В цьому місці тече. Я так зрозумів, що це їхня болезнь. Власник купив нову запчасть зразу. Оригінальну. Поїхав в сервіс Audi і купив, не знаю де. Тут номер, чи тут номер, не знаю. Шукайте якийсь номер, де його номер? 400 чи тут?
Вот.
Тут, наверное, Volkswagen Group. Ось до номер. 480 злотих. Множте на 10 і буде в гривнях, або поділити на 4. А ну достань, покажи, що. Отак виглядає ця трубочка. Вона оригінальна. Так, то що ніде не міг він її знайти. Отак вона йде. І в цьому місці вона просто в нього потекла, тому що вже там воно щось. Тут вона виглядає трошки даже по-другому, мені кажеться, але це воно. Так, і це не просто кусок шлангу, тут ще у нас обратний клапан. Тобто, якщо одну сторону подути, звідти вроді би я дув, то тут дується, а назад вже не дується. Тобто, виходить, що тут стоять ще якісь клапана, які пропускають, не пропускають, там грають важну роль. І так, що, тут обичні хомути стоять, зараз я зніму і покажу все. Ну що, починаємо. Так, першим ділом зняли якби ми тут. А обичний хомут тут саме зручно, стяжкою пережали. А там далі всі хомути, як назло, дивляться донизу. Вони всі дивляться донизу і там дуже незручно. Так, і так само той, виходить, у цьому місці теж, да? Нам треба зняти там і треба зняти тут, де я перед цим показував. Отут. Вони дивляться донизу. Через то, що робимо? Через то беремо. Зараз я, напевно, що зніму з цього фітінга. Як це показати так? Де той фітінг? Отак, беремо фітінг. Так, тепер я беру, находю, де там то кольцо. Де воно, кстати, вже я не бачу. А давай, давай, таку поставимо. О! От, отак от.
Ну, коротше, ви поняли, зняти його треба так незручно. Давай. А так, зняли хомут. Я туди засунув. Там над коробкою трошки більше місця. І тепер я питаюся. Победить! О! Єсть! Добре, це тако піднімаємо, щоб менше витікало. І тепер можемо достати цей ось каверзний шланг.
Подними выше, да не.
Я ще за щось зачепився. Та ти що? Це ж надо так, ну.
Тихо, щоб там не пообривати нічого.
О, ось до наш шланг. В цьому місці все воно протікало. Отут ми бачимо там.
Бач, силикон даже туди попав.
Ну що, будемо міняти його. Розбиваються ці посадочні міста, то понятно, що.
Так стільки машина вже стільки її.
А отак виглядає зблизька, якби ця трубка, так? Бачимо, що це йде основна трубка, оця, потім йде там на кінці завальцована якби ще одна додаткова, і тут такі прорізі в ній, і тут там защолкується. Ну, а це стоїть просто обична засліпка, як то кажуть, заглушка, ну, щоб не лився антифріз. В общем, тут все у нас добре, зараз беремо, надіваємо. Це сліди від того, що власник там силіконити пробував, але то таке, коротше, вирішив все одно зробити по-нормальному. І отак, якщо їх взяти і скласти докупи, дивіться, бачите, проблема в тому, що то колечко, яке там є, от воно вже прохудало, воно вже втратило свою плотність.
І скажи, що це на 325 тисяч.
А тут, каже власник, 325 тисяч машина проїхала, і тут почало текти, так. Ну, він стільки не наїжджав, він тільки купив, але тече, так. А тут ми бачимо, що це виступає колечко далі. По великому счету можна було би зняти якесь таке колечко, щось пробувати, шукати, підбирати різних діаметрів. Але треба теж так, щоб воно і було, мені кажеться, непросте, і діаметр і не більше, і не менше.
Ні, ну щоб антифриза столько.
Ну таке, в общем, ми міняємо трубку, та все.
Так, ось.
Першу трубочку ми наділи.
Майстер. Першу трубочку оділи.
От вона вже на місці. Хомутиками дали доверху, бо нам незручно давати донизу. Видно там трубку, що я роблю?
Видно, видно, видно другого.
Ой, на другу я зараз теж попадаю. Так, і тепер питаємося цей хомут зловити. Ой, з цими хомутами тут це, звісно, якась драма, так незручно. Так незручно просто. Просто, просто, просто вообще.
Ну, ще чуть-чуточку було. Почти у цели. Почти. Почти у цели. Ключ перескочив дуже сильно. Ще для таких діл треба не такий ключ, а треба такий, щоб з фіксатором був, що нажав і воно зафіксувало. Якщо з цими отверстиями, то це, звісно, якась морока.
Тихо, щоб не впав.
Але, тим не менше, дивіться, що. Опа! І він на місці. Ще один хомутик на місці. Добре, тепер у нас що лишається? У нас лишається тут.
А.
Надіваємо. Це останнє, що нам треба зробити. І ловимо його теж цими пасатіжами. І отак його хлоп. Тут навіть місце намальовано, де треба, да? Може, трошки далі. Так. О. І останнє, що нам треба зробити. Залишилась у нас ця трубочка. І цей фітінг, який, власне, і протікав, да? Отак ми його зараз. Ага, там ще глушка стоїть, да? Добре, глушку знімаємо. Починає текти антифриз, і ми отак. Раз. І він на місці. Все, він на місці. Оператор, конечно, неудачно засняв це все, но шлангочка на місці. Зараз заливаємо до антифриз, який пролили, і цей.
Ні, розширитель не став.
І будемо пробувати дивитися, чи не тече. Антифриз у нас впав до нижче мінімума. Через то зараз що ми беремо? Повністю доливаємо його. Так. Ну і заводимо машину, дивимося, щоб все було нормально. Ми навіть не зливали, отут там поставили заглушечку, там, де хотіло тікати. А в одному місці пережали шланг.
Лище. Що ти? Лище.
Та я думаю, не треба більше.
Лище.
Ще нагріється.
Та ні. Та не надо лететь.
Ну, давай, власне, хоче заливати більше до Макса. Ти ж дивись, не лий до хорошу ж. Макс є. Так, ну все, машину завели, прогріли, все отлично, уровень держить, трубочка не тече. Власника відсутня, тільки тут оцей. Ну нічого. Со временем може купиш. Чи ні, чи не будеш?
А?
Будеш купляти цей значок?
Ну да, куплю.
Да?
А ну слухай, если трубку правильно я одел или нет?
Така Audi.
Тут.